Я з другом своїм нарізали. Ну як нарізали? Ми не сирі різали, ми ці гіляки лежавших. Тут ціла куча гіляк лежавших. Отак от. Ну, було, ми їх вже, звісно, порізали. Отак от. Ви представте, щоб за це визвали міліцію, щоб нас ще допитували, що ми незаконно нарізаємо дрова. Ви представте собі, дорожники нарізали гіляк. Ми хотіли їх зразу порізати бензопилкою ці гіляки. Ну зачем отак? І щоб оце у нас такі були проблеми із-за цих сраних жменю дров. І так і так я беру сокирою, так і так, считай, нарушаю, обрубую ці гіляки. Ну от питання, ну зачем оці кустарники тут? Не справа в цих кустах, а справа в тому, що люди наріжуть, дорожники наріжуть, все покинуть, а ми навіть бензопилкою не можемо нарізати собі. Ви представте, навіть дров не взяв з собою. Жесть, просто жесть. Я так і так беру, я так і так беру, витягую гіляки з-під цих кущів, бо їх тут море, просто море. Цей гіляк просто все в гіляках. Везде просто витягую гіляки і йду сокирою обрубати. А бензопилою зараз диркну, та й опять під'їдуть. Опять мені будуть голову морочить, ви незаконно нарізаєте дрова. І ніхто слухать не хоче, що ти ріжеш тупо гіляки. Всі думають, що ми тут а, не молоду, які дерева ріжемо. Це вообще просто це позор для современної поліції. От вибачте мене, позор за, за такі гіляки протокол виписувати. Це вообще жесть. За якісь срані жменю дров, і, і тим більше яких дров, за якийсь сраний гіляк ми, ми порізали. Це вообще просто повний пі... трындець. Хотіли, називається, вбрати своїм моїм другом трохи цей ліс. Мошеннику ловили б на Олексі, то ціла куча розвелося. Заказуєш якийсь товар, а тобі приходить не те і гроші списуються. Просто якусь паль висилають, а списується крупну суму, таке, як ти оріх заказував. Стільки мошенників на Оликсі, да всім по барабану. Хай мошенники розцвітають, скільки грошей просто продув на Оликсі за тих мошенників. А як гілякою бензопилкою візьмеш, поріжеш, щоб якась тобі дровина була. Це треба сразу все. Ти вор, ти цей. Сразу преступник, уголовник. Це вообще просто трындець. До чого ми дожились? Витягувати гіляки отак от і переробувати на метровки, а вдома вже поріжу на дрова. Отакі є. І кстати, Де лісниці такі гіляки вообще. На купи скидують, либо палять, либо ізмельчають на тирсу, коб ви знали. А ріжуть крупні дерева. І всім по барабану, що вони там точно що багато нарушень роблять. А ми порубаємо гіляку, все, ми преступники. Оце ж так ми живемо. Железяк на полі валяється, що? Чим тобі не металлом? <laughs> Рубати оці гіляки, бо я так подумав логічно, що вишня, вона же ж, чи черешня дуже хороша, щоб топити грубу чи котла. Зараз я її порубаю. І заразом оці є, які є тут лежать. Вони по суті і не треба, ці гіляки, вони тільки спотикаються корови над ними. Як пасуться, либо, ну, в принципі, спотикають. Я ще не обрубав ті гіляки. У мене отака, в принципі, куча вже нарубаних є. І зараз я дорубаю. Мелочь я перетворюю на такі дрова і ті гіляки у ровчак, щоб вони перетрухали. Зараз порубаю і побачимо, скільки вийде. Пообрубав, в принципі, чисто. Получилося трохи гіляк, я їх потім порубаю на більш мелкі дрова і це я теж, в принципі, порубав. І в мене вийшла така купа гіляк. Їх забрати до, додому, а потім вже пилкою либо крупною сокирою порубати на дрова буде. Встрічається по дорозі, де яка велика реально. Ну, не така прям велика, але в принципі метал є трошки. Опа, ціла куча, я бачу, горішника зрізаного. І ще цеї, яке я ще не рубав сьогодні, одним словом, ціла куча. Зараз я навитягую і пойду, в принципі, обрубати. Місце рубки. Беру сокиру, бо тому що пилка вона буде шуміти. І хтось подумає, що тут дерево хтось ріже, тому щоб не було такого, що хтось хтось під'їхав, одним словом. А таке рубать сокиру дозволено вічністю. Беру і приступаю. Получається. Що, небагато, ну і ну, є. Пішов я далі збирати гіляки. І получилося наобрубувати з проводів електропередач такі, просто електрики нарізали. А ти пообрубав ці гіляки. Я вважаю, нормально. Зараз покажу інші кучі, які в мене вийшли на обрубку.